І так, сьогоднішню нашу розповідь ми присвятили Симону Васильовичу Петлюрі, одному з найвидатніших діячів Української революції 1917-1921 років, політичний діяч, державотворець, людина, яка спробувала збудувати державу Україна, і в разі оця ось де спроба згодом була використана вже в Україні в період незалежності. Особливою для нас цікавинкою є те, що Симон Васильович народився у Полтаві. Взагалі за радянський період, оцей ХХ століття взагалі відоме пошуками вождів, бронзування їх, ніби людина з'явилася ледве не як Бог з неба. І таким чином ми інколи втрачаємо цей зв'язок безпосередньо видатної людини із тією площиною, де вона народилася. І зараз нам треба повернути розуміння того, що ця людина, він ходив оцими вулицями, якими ходимо ми з вами. Тротуари були інші, дерева росли інші, будинки були інші, але вулиці ті самі. І так, Симон Васильович Петлюра народився у Полтаві 10 травня 1879 року. Цікаво, що Євген Маланюк згодом пізніше напише: «Є щось таємниче в тім, що родимим містом Петлюри, власне, була Полтава, що народився він у тім місті, назва якого важкими літерами накарбована була на могилі України». Начебто своєю діяльністю Симон Васильович відмінив оту страшну трагедію 1709 року, Полтавську битву і згодом повністю вхід України у склад Російської імперії. В будь-якому випадку ми будемо говорити саме про цей період у житті Симона Васильовича. Прожив він не так багато, але значну частину, майже половину свого життя, він провів у нашому місті. Народився він у родини міщанського за своїм станом. Батьком його був перевізник Василь Павлович Петлюра, мама Ольга Олексіївна Марченко. Мама народжувала дітей 12 разів, але вижило тільки дев'ятеро. І ось де про цих дев'ятерох ми зараз з вами і поговоримо. І так, у родині Петлюр було дев'ятеро дітей, четверо хлопців і п'ятеро дівчат. Василь Павлович, він мав візницький промисел, у нього були як пасажирські таратайки, так і він займався і вантажним транспортом.
Ольга Олексіївна, як зараз кажуть, домогосподарка. Проживали вони на вулиці Загородній. В той час це полтавська околиця, а зараз це ледве не частина центру міста. Проживали вони в будинку під номером 20. На жаль, сам будинок було зруйновано в 1960 році, і зараз ми маємо там звичайна п'ятиповерхівка, на якій встановлено меморіальну дошку, присвячену тому, що тут і знаходилась садиба Василя і Ольги Петлюр. До них приїздили в гості, особливо багато приїздило на вихідні дні, тому що Ольга Олексіївна славилася як знахарка, вона лікувала очі. І крім того, вечорами чули, як співають Петлюри. Особливо гарно було чути саме Ольгу Олексіївну. Кажуть, що саме її слух і голос передався всім його дітям. Власне, сам Симон Васильович теж непогано співав, і сам навчився грати на скрипки і навіть диригував хором. В цій родині, як я вже сказала, народилося четверо синів, старшим серед яких був Іван. Він народився в 1870 році і прожив всього-навсього 30 років. Серед хлопців він був найбільшою надією батьків, мабуть. Він найкраще вчився, як всі сини Петлюр, навчався спочатку в церковно-парафіяльній школі, згодом у духовному училищі, згодом закінчив духовну семінарію і отримав навіть направлення в духовну академію. В духовну академію він поступив, але не встиг навчатися, бо помер від туберкульозу. Другий син Федір. Федір, він народився в 1876 році, і він пішов шляхами свого старшого брата, знову ж пройшов всі ступені від церковно-парафіяльної школи до Полтавської духовної семінарії, згодом закінчив Новоолександрівський сільськогосподарський інститут і повернувся на Полтавщину працювати тут земським агрономом. На жаль, працював він недовго, десь близько 30 років він таємничо помирає. Третім ішов якраз Симон Васильович. І знову ж таки церковно-парафіяльна школа, де вчились елементарному, тобто читати, писати, рахувати, згодом духовне училище і духовна семінарія. В цей час по семінаріях ходить чимало нелегальної літератури. Власне, напевне, саме і це стало причиною такого, скажімо, різноманіття семінарістів серед революціонерів. Деякі з викладачів в семінарію привозили книжки з Галичини, тобто українською мовою. Таким чином і формувалося і загальне політичне тло.
Про те, що Симон Васильович був активний в семінарії не лише в якості такого собі політичного діяча, але і в якості такого громадського, каже про те, що він був членом театрального гуртка, сам він ставив вистави, грав у них. Я вже казала про те, що він сам вивчився грати на скрипці, а для того, щоб грати на скрипці, треба мати дуже гарний слух, і тому його в хоровому гуртку було обрано старостою, і він керував репетиціями цього хорового гуртка. За спогадами ми дізналися, що в хоровий гурток розучував не лише різноманітні святенні тексти та мелодії, які використовували під час літургії, але і цивільні тексти, і навіть ті, які були, скажімо так, нелегальні. Серед них твори Миколи Віталійовича Лисенка. Микола Віталійович Лисенко неодноразово перебував у нашому місті із своїм хором і оркестром. Вони виступали тут з концертами, і він був досить популярний. Його ноти переписувалися, також вивчалися. Серед них кантата «Б'ють пороги». Вона дуже важка для виконання, але хор семінарії вирішив її вивчити. І, вивчивши його, запросили під час чергового приїзду Миколи Віталійовича його на свою репетицію. Під час цієї репетиції до залу зайшов ректор семінарії Пічета, він розкричався на Лисенка про те, що він смущає юні уми різними непотребствами. І таким чином намагався вигнати Лисенка із репетиції. І тут за нього заступився Симон Васильович та інші хористи. Вони сказали, що тут Микола Віталійович знаходиться на їх запрошення, і Пічета не має ніякого права виганяти його із цієї зали. Пічета, звичайно, був зовсім іншої думки про дану ситуацію, і разом з Миколою Лисенком із семінарії були вигнані всі представники цього хору. Симон Васильович, напевне, в цей час приходить до якогось розуміння, що йому не обов'язково закінчувати семінарію. Йому треба займатися зовсім іншими справами. Вже в цей час він знайомиться з представниками так званої старої полтавської української громади, це тими діячами української культури і українського політикуму, зокрема з родиною Русових, які в цей час піднімають питання про створення нових українських політичних організацій, зокрема тих, які згодом стануть політичними партіями і ввійдуть до парламенту, тобто зможуть поставити уже безпосереднє питання про державність в Україні. Так ось де саме оцей вплив і дав Симону Петлюрі новий поштовх до його розвитку. Він починає з ними спілкуватися, читати відповідну літературу і їздити до Харкова, де бурлило політичне життя.
Але і жандармерія там слідкувала більш гостро, особливо ж студентським суспільством. І тому Симон Петлюра з'явився з пропозицією студентські з'їзди та інші зібрання проводити в Полтаві. Він береться за їх організацію, і тут у Полтаві відбувається перший студентський з'їзд у 1901 році. А вже через півроку нове зібрання, яке підписало відповідний документ, в якому значилося як ультиматум вимога перейти хоч би частково на викладання у вузах в різних навчальних закладах України українською мовою. Звичайно, подібне не могло отримати ніякої підтримки з боку керівництва навчальних закладах, і тут уже Симон Петлюра отримав цілий вовчий квиток на цілий рік забороною навчатися в будь-яких навчальних закладах на території Російської імперії. Але, як я вже казала, Симон Васильович вирішує, що з навчанням йому треба закінчувати. І тому йому, до якого почали все більше і більше приглядатися представники жандармерії, прийшлося виїхати з Полтави, а згодом із України, і він доїжджає до самої Кубані. Але коли розшукові документи дійшли вже і до Кубані, там його було заарештовано, то йому прийшлося вже втікати аж за кордон. Третій брат Симона Васильовича, четвертий син в родини Петлюр, Олександр Петлюра. Він був набагато молодший за своїх братів, на 10 років молодший від свого брата Симона, але пішов тим же шляхом і не закінчив семінарію через те, що почалася Перша світова війна. Він пішов до війська, його відправили в офіцерську школу, а згодом його життя було пов'язане в основному саме із військовою справою. Він і служив в російській армії в період Першої світової війни, згодом приєднався до брата Симона, був один із його охоронців, керував його охороною, мав звання полковника української армії. Перейшов разом з Симоном Васильовичем через польський кордон і згодом продовжував проживати на території Польщі. Він помер в 1951 році уже у Канаді. Сестри, їх було п'ятеро. Старша Єфросинія ще замолоду пішла в черниці і померла також молодою в монастирі недалеко від Феодосії. Знову ж таки, туберкульоз, дуже поширена хвороба у цей період і маловиліковна. Друга сестра Тетяна, вона дуже вдало вийшла заміж за управителя свічними заводами місцевої єпархії Іваненка, але через рік після весілля вона померла. Третя сестра Маріанна, Маріамна, вона вийшла заміж на Кобищани за ремісника Івана Скрипника. У неї було п'ятеро дітей, 4 сини і дочка Зіна.
Так ось, де старший син Степан Іванович Скрипник, більш нам відомий як перший патріарх Української автокефальної церкви Мстислав. Саме він залишив досить багато спогадів про Симона Васильовича, хоча різниця між ними була в 19 років, і він, звичайно, не настільки часто зустрічав свого дядька, коли був дитиною, він більше спілкувався з ним уже у період революції, коли він воював поруч з ним у війську Української Народної Республіки, а згодом став його охоронцем і дипломатичним представником уже за кордоном. Він зустрічав свого дядька весь період і згодом спілкувався з його дружиною, його донькою аж до моменту їхньої смерті. Тобто він опікувався своєю родиною. У Степана Івановича Скрипника у нього було троє дітей, і це покоління, яке нам залишило також спогади про цю епоху. І це, можна сказати, та невеличка частина цієї родини, яка залишилася жити. Двоє останніх молодших сестер Симона Васильовича, це Марина і Феодосія, вони не виходили заміж, продовжували тут мешкати. Мстислав писав про те, що його тітки були монахинями в миру, тобто вони виконували монастирський чин, але проживали у світі. Вони проживали у батьківській хаті і, не дивлячись на те, що була тут встановлена радянська влада, яка за ними дуже прискіпливо спостерігала, вони ніколи не соромились свого брата і завжди казали про те, що наш брат є дуже добрим, дуже гарним, дуже розумним до кінця свого життя. Власне, саме ці їх слова, ну і власне те, що вони були сестрами Симона Васильовича, стало причиною тому, що їх було в 1937 році заарештовано і розстріляно. В їх хатині ніхто не проживав, навіть дивно. Досить часто хатини репресованих були реквізовані, і згодом там поселяли якихось радянських працівників. Це ж помешкання стояло пусткою аж до моменту свого знесення в 1960 році. Симон Васильович поїхав далі, шукаючи широкі горизонти, знаходячи нові точки приділення свого таланту, розширення своєї харизми і в результаті те, що його довело до вершин українського політикума і згодом до Парижу, де 25 травня 1926 року його було вбито.
Симон Васильович Петлюра, хоча згодом його ледве було стерто, повністю стерто із української свідомості, і ще на початку 2000-х деякі з полтавців питали, хто такий Петлюра і взагалі при чому він у Полтаві. Так ось, де він був настільки відомий, що одний з найбільших лайок в радянський період було назва «петлюрівець». Бендеровцями стали нас називати набагато пізніше. Петлюрівець, саме так говорили про людей, які хоч якимось чином були прихильні до українства, хоч би говорили, наприклад, українською мовою або писали, тобто носили якісь там українські строї, таке інше. Петлюрівець – це найбільша лайка. Тобто не Грушевський, який повернувся в радянську Україну, в Радянський Союз і згодом там зник, не Вінніченко, який залишив Україну і вирішив займатися виключно літературною діяльністю, а саме Петлюра. Український уряд в екзилі, він тяне свою порідненість саме від Петлюри, кажучи про те, що є якась спадковість тієї влади, яку врешті-решт на початку 90-х років президент України в екзилі передав президенту діючої незалежної України.